Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо з вами ловити на поплавок, на махові вудки в грудні місяці. У нас, по суті, вже майже середина грудня, і сьогодні я приїхав на такий ось цікавий перекат, можна сказати, тому що зліва у нас іде великий такий перекат. Це одне із моїх таких, знаєте, улюблених місць, диких місць на річці Уж по білій рибі саме. І я тут сів не просто так, тому що я знімав осінню випуски на поплавок в цих місцях, і біля цього дерева був непоганий кльов. І вже нам вдалося ось на цю вудку пару якихось таких, знаєте, легесеньких покльовочок побачити. Я думаю, це або окунь був, або була плітка. Тому що тут попадає у нас і карась, і плітка, і краснопірка, і окунь. Також є хороший лящ. Ну, щука там, то само собою. Хижак теж водиться на цій локації. Саме біля цього місця я зловив цара краснопірк на річці Уж. Краснопірка в проводку була десь приблизно пів кіло, у мене навіть є на цю тему відео. А сьогодні я вирішив взяти декілька вудок і просто перевірити, чи буде от в грудні на цих місцях клювати. У нас покльовка за покльовкою йде. Я не можу зрозуміти, що це таке клює. Можна нормально вступ записати, вже якісь тички є. Одну вудку я поки що пустив в проводку махову, спінінга не робив. В принципі, махової буде достатньо, я думаю. Будемо дивитися, бо поки що клює тільки по дну. Було вже декілька покльовок, декілька таких тичків. Зараз, я думаю, закормимось і почнемо вже більш нормально ловити, тому що зараз я ще поки що так от не собраний, як кажуть. Тому зараз ставимо камери там на штативи, на кріплення і погнали. Якісь покльовки є по дну, на вудку. Ну, зараз зимою я от вже скільки знімаю, в грудні вже це третій випуск виходить по біляку, то правда таких покльовок, як літом, немає, що так хап і все, і є.
Все-таки вона зараз так та риба не бере. Збила хробака і, в принципі, перестала. Класичний у нас буде сьогодні хробак, класичний опариш в якості насадки. Нічого не придумав, мотиля поки що не хочу. Як воно і на хробака теж непогано клює. Якщо, звісно, риба клює, тому що зараз зима, вичислити, коли дійсно там буде ход риби, достатньо таки нелегко. Буває і вроді би погода хороша, а вона може і не брати. Така сонячна все. Буває такий туман, мряка, плюс 3, і воно клює. В принципі, покльовки, якщо є зразу, то мені ж це подобається. Тут у нас така йде деревина справа. Оце я туди підкидую. І це буває. Ну, у мене перед цим був сход. Одна рибина в мене все-таки зійшла. Була. Я не знаю, що то було, чи то окунь був, чи то була плітка. Гадость. Такий окунь клює. В якості прикормки у нас буде плітка-кулемет від фанатіка і у нас ще трошки тут залишається такого хліба цвілого було. Я зробив прикормку і мотиль, холодна вода. Теж фанатик, по-моєму. Оце ще прикормка ще з минулих випусків. І зараз отако, небагато я кидаю, чуть-чуть такого, і то, щоб воно розбилося об воду. Тут все одно не глибоко, метр 20 десь. Трошки приманимо білу рибу. Тому що в нас ось тут іде каміння, коряги, дерево, а зліва така ложбина є. Оце в цій ложбині літом клювала трофейна краснопірка для цих місць. І по пів кіло попадала. Нерідко тут попадала плітка. Там клює карась, клює окунь і теж клює плітка. Тобто таке місце специфічне. Подивимося, що тут буде. У нас вроді би вже йде перша покльовка знову. І знову клює біля дерева чомусь, не знаю.
Ну ось, друзі, клюнула така невеличка пліточка, ми її випустимо, хай пливе. Клюнула під деревом знову. Хочу ще третю вудку зараз достати, в мене є з катушкою, хочу туди на яму кинути, там не глибоко зараз, течії немає майже. І хочу перевірити свою теорію, може і дійсно вона зараз там в ложбині тій стоїть. Там навіть не яма, а така ложбина перед перекатом, причому там вона дуже кам'яна така, специфічна. Окуньок то там точно, я знаю, буде клювати. Подивимось зараз. Час у мене ще є все-таки. Зараз обід. Навіть вже ближче до 3-ї години дня, може буде скоро. У мене ще десь годинки півтори є, щоб та закинути. А плітка, ми знаємо, буде брати на вечір. Із зимової практики скажу вам. Таке буває і пробиває. Зараз туди на яму кинемо так. Не на яму, просто така ложбина там кам'яна, така цікава йде. А це туди хочу зараз закинути. Якісь покльовки все одно, бачите, незважаючи на те, що на дворі стоїть зима, ну це що сніга немає і така міжсезонка зараз, то плітка, як якийсь хід її є, вона клює, окунь клює, краснопер теж попадав, густера теж клює. Мені здається, от воно буде клювати довго, воно може навіть і в мороз клювати. Просто що треба знайти місце. От ми зараз сидимо на специфічному місці, тому що ми, в принципі, закинулись так цікаво, що одну ми кинули під дерево, подивитись, в принципі, що там робиться, її риба нема. Ну, поки вона тільки працює. Прямо кинули на каміння, над дном, така десь глибина над дном, тобто в проводку ми пустили. А третю вудку я кинув, ось виходить, там така йде специфічна така ложбина. Оце в цій ложбині, оце я туди закинув, виходить, ну, на її пік, там десь глибина 2,20. Тому що далі йде перекат, де по коліна води, в буквальному смислі цього слова. А орієнтиром була у мене та вільха, що стоїть напроти, така з корінням. Видно, що вода впала, да? І десь так наискосок, я знаю, там такі пік ямки. Я там навіть окуня ловив на джиг, він там в тій ямці прокльовував. Подивимось, я думаю, якась плітка там повинна десь тусуватися в тій ложбині. Тому що каміння, а ми знаємо всі, що плітка біля каміння, ну, зимою точно стоїть. Подивимося. Прийшов з того місця, під дерево кинув і ось зразу окуня заробив. Я думаю, зараз перейдемо.
Ось, забирав вудочку. Пліточка теж клюнула. Це хочу туди зараз перейти, де зразу вудочку забираю одну. Оказується, вона там уже висіла. Бачите, як воно хорошо клює. Риба то є, но клює ледь-ледь. Ну такий ось, непоганий, кстати, окунь клюнув. Клюнув в товщі води, видно, десь стояв тут під цим деревом. В цьому, в ветках. Хай поки та плаває. Зараз закинемо вудку по дну. Друзі, пліточку в проводочку взяла під деревом. Бачите, є риба. Клюнула непогано, така ще покльовка цікава була, я думав, окунь клює. Така впевнена, пішла за течією і почала просто топити. Хочу зробити легку закормку таку, таке облако зробити, мутне, щоб трохи риба сюди підходила. Вона тут трохи ще залишилась. Це у нас фанатик, плітка кулемет, це ще моя осіння пачка. Небагато. Чуть-чуть подкинуть, там все одно не глибоко. Зараз розмішаємо і подкинемо. Даже хліб давати не буду, хоча я з собою його брав. Так просто, щоб трошки було плітки під нами. А зараз об воду розб'ється і такими маленькими зернятками попадає на дно. Це така то, що нам треба. Тобто, бачите, покльовки рибі точно є, просто треба стояти чекати. Десь я так прикидаю, одна покльовка в середньому в 7-12 хвилин. Оце як прикормиш, то може зразу поклювати. Потім ота риба, що ти виловиш, яка підійшла на корм, кудись дівається, тому що ми її гачком прокололи, і вона кудись поплила. Да? Там ми її випустили, все. І треба знову стояти чекати, поки нова партія припливе, якщо вона така рухлива. А сьогодні вона не така рухлива, але все одно якісь де не якісь покльовки є. Просто треба, по-моєму, знову покльовка йде.
Не зрозуміло. О, щось є. Окунчик є. Окунчик є. А, пліточка маленька клюнула, невеличка пліточка, живцова така клюнула. Бачите, покльовки такої прям, щоб чіткої до немає. Ну, я бачу, що було, там два рази скубнуло поплавка і почало потроху-потроху тако плисти за течією. Ну, склюнула така невелика плітка, ну хоч клює. Хоч приємно, хоч таке. Друзі, у нас на цю вудку щось клюнуло. О, що щось там є. Плотва, мабуть, взяла. Да, теж плотва взяла. А, катушка тут щось тупить. Тоже, бачите, друзі, плітка взяла, але там не кормив я. Невелика, вона взяла. Так, може якось вдасться мені звідти кидати, щоб не бігати по цьому березі. Бо в мене все тут стоїть. Бачу, що поплавок потопило просто. Спробуємо якось його тут примоститись, чи що. Да будемо так кидати туди, на глибину. Оце, друзі, клює тільки під деревом в різних модифікаціях. Хоч по дну закидай, хоч поверху. Покльовки, в принципі, є. А ця вудка сьогодні побачила найбільшу кількість покльовок. Та вудка на чистому взагалі брати не хоче. На чистому, я так поняв, бере тільки на ямі. Або поруч біля ями. Тут ям таких прям ярко виражених я не знаю. Їх тут точно немає, а вона як і є та яма, то вона там вище по течії за метрів 200 від нас. Я там не захотів сідати, бо тому що там хвиля сьогодні була б. Я бачу, вітер помінявся, почало вже дуть зліва до звідти.
Он, друзі, на завершення зловив такого невеличкого мікроокуня. Таким буде наше завершення риболовлі. Ну що, будемо закінчувати наше сьогоднішнє відео на поплавки. Які підсумки? Підсумки достатньо такі прості. Якби не це дерево, для якого я все-таки вирішив прийти стати і під його гілляччя підкидати поплавок в товщі води, я б сьогодні покльовок багато би і не бачив би. Все-таки на чистому, щоб ловити там зимою, плітку, там, якусь іншу рибу, треба шукати серйозні ями. От біля серйозних ям риба буде крутитися. І шукаємо її на бровці, на глибокій бровці риба буде клювати, там окунь, плітка буде ловитися. По цій причині минулі випуски були більш-менш результативні, тому що ми сиділи на ямі. Сьогодні я вирішив все-таки підійти до цього перекату, подивитися цю ложбину. Ложбина мовчала, одну плітку зловив. І основний там от акцент був це дерево. Тому що я знаю, що біля цього дерева в будь-якому випадку окуня, там плітки стоять. Вони то і непогано клювали, непогано, але ви бачите, яка погода. Сіротень, похмуро. Це не сама найкраща погода для ловлі риби, плюс ще наступив молодик. На молодик треба їхати на щуку. Що і, в принципі, я зроблю наступного разу. Поїду саме на непогану щуку. Я так дивлюсь, тут походить, в принципі, буде можна. Ну а ви, друзі, можете написати свої думки в коментарях, хто де ловить, чи ловиться ще плітка, може хтось на фідер. Поставити цьому відео жирнющий лайк і чекати наступні відео на моєму каналі. Всім до зустрічі!